Доброго дня, шановні учасники, ті, що тут очно присутні, а також ті, які долучились до нас онлайн. Мені говорять, що у нас майже 1000 людей зареєструвалися для того, щоб ознайомитися із новими напрямами соціальної політики. Мені це надзвичайно приємно і навіть, якщо чесно, розчулює, що у нас так багато людей хочуть зрозуміти, які форми соціальної підтримки в Україні розвиваються, що ми плануємо робити далі, що таке соціальна робота і для чого вона потрібна, і які ж нові горизонти ми <laughs> плануємо. Правда, насамперед я би хотіла привітати усіх, хто сьогодні дотичний до соціальної роботи, соціальних працівників, фахівців, менеджерів, викладачів, волонтерів, адже це також дуже вагома частина соціальної роботи з тією місією, яку ви несете, з тією важливою роботою, яку ви здійснюєте, адже підтримка і протягнута рука допомоги людині в тій потребі, в якій вона є, є надзвичайно важливою, надзвичайно такою, мені здається, чуттєвою місією, яку, власне, місією, навіть не роботою, яку нелегко здійснювати. І я дякую за те, що ви це робите, робите весь цей важкий рік незламності в різних умовах, в різних куточках, дуже часто не за дуже високу оплату, але тим не менше ми несемо всі разом розвиток і соціальний добробут, в кожен куточок нашої країни. Викликів насправді є дуже багато, адже 8 мільйонів людей виїхало за кордон. Практично 5 є внутрішньо переміщеними. Мільйон сьогодні захищає нашу державу в лавах Збройних сил України. Ще близько 3 мільйонів – це є ті родини, в які в очікуванні на повернення своїх близьких або які, на жаль, вже їх втратили. Близько 50% людей відчуває посилену тривожність, в принципі, з тих, хто сьогодні живе в Україні. І це все те, на що ми повинні реагувати, в тому числі через соціальні інструменти. Ми з командою, коли планували, яким чином ми маємо рухатися і що би ми мали запропонувати суспільству, сформували нашу місію. І, власне, в цій місії ми би хотіли акцентувати увагу на те, що ми хочемо забезпечити спроможність людини. Ми не хочемо формувати відчуття очікування, ми не хочемо, щоб наші громадяни залишалися в статусі «хтось нам щось зобов'язаний». Ми хочемо дарувати цю вудочку, яка допоможе кожному здобути свою рибу і отримати економічну незалежність, спроможність і гідне життя. Тому ми запускаємо абсолютно новий алгоритм взаємодії, де пріоритетно, в першу чергу, людина, яка опиняється в кризі чи отримала травму, отримує якісну і вчасну реабілітацію, отримує якісну і вчасну соціальну послугу, яка дозволить їй намалювати карту виходу з складних життєвих обставин, отримує якісну і вчасну підтримку від різних соціальних фахівців на різних їх рівнях, Отримає професійне спрямування і роботу, і тільки в крайньому випадку або в останньому випадку ми розглядаємо фінансову підтримку як тимчасову підтримку на час виходу з складної економічної ситуації. Тому пріоритет всієї нашої роботи не на фінансових інструментах, як це було до сих пір, а саме на інструментах соціальної роботи і саме на інструментах, що передбачають надання послуги для людей. Що ж таке соціальна робота? На що вона спрямована? В 16-му році я мала нагоду стажуватися в Сполучених Штатах Америки якраз в сфері соціальної роботи і реабілітації. І тоді для мене величезним відкриттям, насправді таким дуже емоційним відкриттям, було осередки громадських організацій, куди ми їздили, де нас знайомили з людьми, які як волонтери допомагали в реабілітаційних центрах, бездомним, людям, що були там біженцями, людям, що мали ще якісь певні проблеми. І кожен з них, коли ми запитували, чому ви це робите, що ви відчуваєте, чому ви берете в цьому участь, вони говорили, особливо це були люди вже такого поважного віку, які закінчили свою основну роботу, ми хочемо подякувати своїй державі за те, що вона для нас зробила, за організацію, за те, що ми можемо спокійно жити, і в такий спосіб виявляємо служіння нашій державі. Для мене оце всеохоплююче волонтерство, всеохоплююча громадська активність, всеохоплююча соціальність була величезним відкриттям. І, чесно кажучи, сьогодні, коли я бачу, по суті, те саме, що відбувається в Україні, в нас величезний сплеск різного роду волонтерських ініціатив, у нас величезний сплеск соціальної активності, щоб допомогти один одному. І насправді саме ця наша така внутрішня риса самоорганізуватися, допомогти один одному, мені здається, дозволяє нам вже більше ніж рік воювати і витримувати, і бути стійкими перед набагато більшим ворогом. Але що я не бачила тоді, і що я побачила тепер тут? Що за всім цим там, в Америці, стоїть соціальний працівник, який організовує, спрямовує, допомагає волонтерам визначити те місце і роль, де би вони могли бути реалізовані. Тобто повністю забезпечує середину процесу, яка розкривається назовні через соціальну активність і через соціальну взаємодію. Тому ми хочемо перебрати такі формули і такі моделі поведінки і в громаді розвивати через соціальну роботу не тільки підтримку людини і сім'ї, не тільки адресну персональну допомогу, але і громадську стійкість, але і стійкість громади в плані її єдності, в плані формування спільнот, в плані координації волонтерських ініціатив і активностей. Тому що саме в громаді, яка є організована, Є найбільша можливість розвивати різні ініціативи, люди почувають себе комфортними, є взаємопідтримка і взаємодопомога, і є можливість впливати на все, включно з різними політиками. Тобто організована громада є первинною основою нашого розвитку. В зв'язку з цим ми хочемо перейняти досвід Ізраїлю як моделі для побудови центрів життєстійкості. Центрів, що координуватимуть через соціального працівника, кейс-менеджера і психолога всі активності в громаді, навчатимуть, підтримуватимуть, а також формуватимуть волонтерські спільноти, що дозволять розвивати і розбудовувати стійкість держави. Другий виклик, з яким ми стикнулися. Сьогодні в мене була зранку зустріч із представниками академічних спільнот, і одне з основних питань, яке у них звучало, на жаль, соціальна робота сьогодні не надто престижний фах. Чому? Очевидно, є недостатньо фінансових стимулів, є недостатньо розуміння, що це за робота, є недостатньо інших якихось речей, що би дозволили нам в повній мірі розвинути соціальну роботу. Ми хочемо змінити це через нові алгоритми закупівлі послуги, через залучення недержавних надавачів, широке залучення надавачів до надання практично усіх послуг, які є в громадах. Адже дуже часто ми бачимо, що саме недержавні надавачі є гнучкішими, вони мають більше інструментів, мають можливість навчати своїх фахівців і дають можливість забезпечувати ту чи іншу потребу з залученням волонтерів більш дешевше для держави. Тому ми плануємо запровадити єдиного закупівельника, національного закупівельника соціальних послуг, який частково співфінансуватиме послуги із громадами і таким чином на базі основних єдиних стандартів, єдиних критеріїв і вимог розбудує систему соціальних послуг приблизно так, як зараз розбудовується медична система, маючи в своїй основі Національну службу здоров'я. Оцей успішний досвід, який вже в нас в державі впроваджений, я думаю, ми можемо масштабувати на соціальний напрямок і створити таку ж ефективну, проактивну мережу надавачів соціальних послуг, але в основі яких я бачу саме недержавних надавачів. Тому що в більшій мірі це так само і бізнес. Надання цієї послуги в багатьох випадках є успішною, вигідною справою, як є в цілому світі із будинками для літніх людей чи для інших категорій, що отримують таку соціальну послугу. Що нам треба з цього прибрати? Нам треба прибрати рутину. Рутину нарахувань, рутину адмініструвань, паперову роботу, в якій дуже часто тонуть соціальні працівники і не встигають взаємодіяти з живими людьми.
І це можна зробити завдяки цифровізації, завдяки переносу всіх цих речей, які ми сьогодні опрацьовуємо вручну, в зручні механізми, інструменти, які алгоритмізовані і зроблять це замість людей. Тому ми розвиваємо, по суті, весь блок цифровізації виплат. Це дуже просто. Є критерії, є механізми, є виплата. Не потрібно людині в цей процес втручатися. Ми звільнимо працівників наших соцуправлінь від великої кількості бухгалтерської роботи і, можливо, в них появиться час на те, щоб взаємодіяти з людьми. І вже ми почали цю роботу, централізуючи наші субсидії і інші виплати, які ми сьогодні здійснюємо. Так само ми розвиваємо новий напрямок – це електронні надавачі соціальних послуг через електронні реєстри і електронний кейс-менеджмент. Коли кожен, хто надає соціальну послугу, кожен, хто супроводжує і веде випадок, матиме зручний інструмент, де буде описувати цей випадок, з яким буде працювати, де інформація буде передаватися по різних рівнях і щаблях для взаємодії і для взаємодії в мультидисциплінарних командах. Я впевнена, що всі ці речі дуже допоможуть нам і враховувати всі обставини, з якими людина зустрічається, і покращувати надання їй послуги, і зменшувати те навантаження, яке сьогодні отримує фахівець соціальної роботи. Другий наш безумовний пріоритет – це родини. Так, ми стикнемося з великою демографічною кризою, на жаль. І нам треба реагувати на цей виклик обов'язково. І тому кожна родина має мати супровід, має отримати його в зручний для себе спосіб і в той час, коли він буде їй потрібен. І як інклюзивний супровід при інклюзивному навчанні, і як соціальний працівник в пологовому, коли є якась потреба до нього звернутися, і як послуга раннього втручання, коли в дитини є якесь порушення, і як денний догляд, якщо дитина не може навчатися повноцінно в школі, і як багато інших послуг, які є вкрай важливими для родини. І тут робота соціального працівника виходить на перше місце. Бо якщо ми хочемо забезпечити родину ще й всім дітям, які сьогодні без батьківського піклування, то без соціального супроводу, без супервізії, без навчання, без широкого розвитку мережі прийомних і патронатних вихователів ми цього не досягнемо. Тому тут закликаю долучатися, закликаю і громади включатися в цей процес пошуку патронатних і прийомних вихователів, виділяти земельні ділянки для покращення їх житлових умов. І ми точно, як держава, будемо допомагати і всяко пріоритизувати цей проект і цей процес, бо для нас це дуже важливий елемент нашої роботи.
Третє, що ми не можемо оминути своєю увагою, це родини військових. Сьогодні це величезний пласт нашого суспільства, завтра це будуть люди, які потребуватимуть різного роду підтримки, тому що стикнуться з різного роду обставинами. І ми вже намагаємося цей маршрут вибудувати і проактивно пропонувати свою соціальну послугу в тій частині, де ми можемо надати підтримку і військовому, і члену його родини. Тож ми вже розпочали навчання усіх соціальних працівників в центрах комплектування. Таких центрів є 500, і ми впевнені, що за певний проміжок часу вони зможуть більш якісно супроводжувати бійця, якого зустрічають при відправці на фронту, будуть більш чітко розуміти, що вони мають говорити бійцю, який повертається, і куди вони мають його переадресувати, і яким чином вони мають супроводити родину, котра в той період часу очікує на свою рідну людину. Також ми запроваджуємо пілот патронатної служби в військових частинах. Такого, в принципі, ніколи ніде не було, окрім окремих наших добровольчих батальйонів. Ми бачимо, що це успішна практика, яка дозволяє знизити рівень напруги для тої кількості цивільних людей, що одночасно зайшли в армію. Їм складно, вони не адаптовані до систем військової підготовки і, відповідно, потребують трошки іншого додаткового супроводу. І впевнені також, що наявність таких патронатних служб дозволять розвантажити керівництво військове для їх бойових задач і забезпечити комфортне перебування як військовим, так і членам їх родин в період проходження ними своєї служби. Ми розпочали пілот соціального працівника в закладах охорони здоров'я. 17 закладів вже очікують на своїх соціальних працівників. І що важливо для нас, як експеримент, що це будуть працівники, залучені ззовні. Бо в багатьох лікарнях є працівники, які працюють всередині в лікарні, але через внутрішнє підпорядкування вони можуть отримувати різні завдання. Тут це буде надання конкретної послуги для тих людей, що лікуються, зокрема для поранених наших бійців, яких ми зможемо маршрутизувати. Також ми повністю переформатовуємо, про що я скажу, на забезпечення нашими допоміжними засобами реабілітації, вводимо послугу соціальної адаптації для сімей військових, і вже розпочався перший заїзд, який складається з семиденного курсу декомпресії, де родина відпочиває спільно під наглядом психолога, соціального працівника і іншого супроводу, для того, щоб вони змогли відновити свої стосунки. Тому що час на війні, розлука річна і супутні додаткові травми, які дуже часто трапляються, не дозволяють назад цій родині відновити своє благополуччя. І в деяких випадках вони потребують нашої підтримки. Тож і цю послугу ми вже розпочали пілотувати. І я впевнена, що соціальна реабілітація в громаді завдяки центрам життєстійкості та іншим соціальним послугам також дозволить вирішувати велику кількість проблем, з якими люди стикаються. Люди з інвалідністю. Це ще один виклик.
Тому що цих людей багато і буде більше. І портрет людини з інвалідністю змінюється. Це молода, активна людина, яку нам треба зразу включати в соціальне і професійне життя. І зараз ми будемо розглядати в Верховній Раді законопроект, підготовлений новий, що передбачає абсолютно інший алгоритм підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. Я переконана, що нашим людям з інвалідністю важлива економічна самостійність, важлива соціальна включеність, і нам просто треба забезпечити весь комплекс підтримок для того, щоб вони могли зреалізувати свій професійний потенціал. Тож переформатовуємо реабілітацію і забезпечуємо нові підтримки для працевлаштування, в тому числі через послугу супроводу на робочому місці, яку би ми хотіли закуповувати, знову ж таки, в різних надавачів. Закликаю долучатися. І останнє, що є не менш важливе сьогодні, це координація. Ми всі, особливо в соціальній сфері, утримуємося за рахунок донорів. Так склалося в нашому житті, що переважна кількість державних коштів йде на оборону. Тож соціалка – це доброчинність, це меценатство різних людей, як міжнародних донорів, так і наших внутрішніх партнерів. І це чудово, що є дуже багато ініціатив, які дозволяють закривати різні потреби. Але для нас важливо, щоб кожна ініціатива, яка сьогодні фінансується, неважливо з яких коштів, з донорських чи державних, була основою для майбутньої сталої системи соціальної політики. Щоб те, що ми будуємо десь в громадах, не загубилося, не знищилося, не пропало після того, як там припиниться міжнародна донорська підтримка. Щоб держава бачила це в своєму ланцюжку і ми могли далі підхоплювати діяльність цих різних структур. Тому ми засновуємо ініціативу «Перехід», де спільно з усіма донорами будемо координувати свою політику як на національному, так і на регіональному рівні, таким чином, щоб всі інвестиції, щоб всі політики були синхронізовані і стали основою для відбудови соціальної системи майбутньої успішної України. Це, власне, те, до чого ми прагнемо. Я впевнена, ми це отримаємо і спільними зусиллями здобудемо. Дякую.